Раїса Дмитрівна, автобус туди потягнули його. От в той, в той автобус, що той ззаді що стоїть.
Що це таке робиться? Я не поняла. Це що, паломники не
Ні-ні, ми вже були біля церкви, ми йшли просто до Петра Федоровича. От він хоч вийшов, хотів нас забрати, коротше, вони його почали бити і крутити. Просто почали бити і крутити його, він там в автобусі.
Собі колядувальників чи що?
Так не то, що не може замовити, його побили.
Його побили, не випустили сюди навіть до нас. Його побили, не випустили навіть до нас. Це Соляник, Соляник дав такий наказ злочинний.
Сказали, що він напав на міліцію.
Це той Соляник, який журналістам підставляє ноги під машини, а потім кричить, що йому ногу переїхали. Ну, його вже всі журналісти знають. Це, ну, це людина, яка поводить себе як провокатор на, на роботі, як не посадова особа. От в тому автобусі його затягнули. Може ще комусь позвонити. В селі хай виходять людину рятувати. Ми то журналістам позвонили, от, поки вони доїдуть сюди. От зараз там на Майдані оголосять це. Та й буде веселіше трохи.
Ну так це треба все село збирати тоді.
Да, збирайте село, збирайте село і виганяйте банду, треба звільняти все, тому що це незаконне злочинне угрупування, яке нападає на місцевих жителів, б'є їх. Абсолютно безпідставно, що зафіксовано на відео. О, тому що тут...
Я знаю, що ви до цього не маєте ніякого.
Чи до тебе люди не можуть прийти колядувальники, тому що оце таке робиться.
У вас немає церкви? Власне, немає у вас церкви, вже немає.
Наберіть Ігоря, а де ж Ігор Луценко?
Ти що, ви не пропустите?
Ви йдіть, будь ласка.
Проходьте, йдіть до автобуса і...
Ви проживаєте тут?
А їх?
Підійдіть до автобуса.
А нас, ні, нас не треба пропускати. Звільняйте з цього Петра Федоровича.
До автобуса підійдіть, ну в тому автобусі стоїть.
Як, як прізвище його, нагадайте правильно?
Кацімон Петро Федорович.
Кацимон.
Кацімон, да.
Касі... Чи С, чи С? С, Кацимон.
Це, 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 Кацімон, да.
Кацимон. А то я все путаю як. Так.
В якому він автобус?
Вон в тому.
В цьому, в цьому, в цьому першому.
Але вони переміщали один автобус, то я
Ні.
Перемістили?
не знаю, переміщали один автобус.
Ні, по-моєму, його зразу повели в той дальній.
Той Даня, але вони переміщали.
Той, той дальній автобус під...
Дальній лівий, дальній лівий.
Вони переміщали, вони замінили автобус. Ну, я бачив.
Напишіть в Фейсбуці в себе на сторінці.
М?
Напишіть себе на Фейсбуці на сторінці, поставте якусь там.
Я без окулярів, по-перше, не бачу, по-друге, в мене, по-моєму, якийсь такий інтернет лівий, що це.
То хай Таня поможе написати, вона, вона ж бачить.